П'ятниця, 12 липня, час підсумувати головні події дня. Про найголовніше розкажуть вам наші журналісти. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю вас! Стрийські підприємці вивчають українське законодавство. У цьому їм допомагають і представники державних та соціальних служб міста. Вчора на черговому зібранні Асоціації промисловців, підприємців та роботодавців Стрийщини обговорювали нову редакцію закону про зайнятість населення. Про усі переваги цього надважливого документу підприємцям нашого краю розповіла директор Стрийського центру зайнятості Романа Вишньовська. Отож, аби скористатися усіма перевагами законодавчих нововведень, підприємцям та юридичним особам упродовж року потрібно створювати нові робочі місця та дбати про тих працівників, які вже працюють. Якщо підприємці дотримуватимуться таких правил, то за кожного нового працівника центр зайнятості повертатиме єдиний соціальний внесок. У разі, якщо підприємство тимчасово припинило роботу, його працівники можуть тимчасово влаштуватися до іншого роботодавця.
Це позика під започаткування бізнесу та створення нових робочих місць. Воно має діяти паралельно. Ви берете позику в банку під щось, там ви пишете бізнес-план, це що там при позиці в банку, і паралельно створюєте робоче місце. Якщо ви цю норму зберігаєте, то ми пропонуємо повертати відсотки за кредитом. Якщо це залежить ще від виду діяльності. Ну, тут більше акцент іде на агронапрямок.
Відпуст до чудотворної ікони. Цими вихідними у храмі Успіння Пресвятої Богородиці відбудуться урочисті заходи, присвячені чудотворній іконі Ліської Божої Матері. Протягом 2 днів відбуватимуться святкові літургії, відпуст, освячення води і не тільки. Більш детальніше про програму дивіться далі. Стрийщина славиться святими місцями, де люди знаходять тілесне зцілення та душевний спокій. Таким місцем у нашому місті є храм Успіння Пресвятої Богородиці, де зберігаються мощі святих та найголовніша святиня храму – Ліська чудотворна ікона Божої Матері. Саме цими вихідними до неї духівники проведуть відпуст. Розпочнеться церковне дійство у суботу о 19-й з великої вечірньої з литією. Опісля співатимуть вервицю. О 9-й годині вечора проведуть похід з іконою і зі свічками вулицями міста. Закінчиться суботня програма відпусту службою Божою, водосвяттям та читанням молитов над хворими.
Хочу запросити на нічні чування, які відбудуться в нашому храмі, в катедрі, в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Ці чування відбудуться в суботу, завтра. Розпочнуться о 7 годині Вечора великою вечірньою злитією. Відтак буде співана вервиця, відтак будуть різні молитви, молитва перед чудотворним образом. І о 11 годині буде відпустова літургія вечора, після цього водосвяття. І так само отець Ігнатій, який приїде студит, який є таким наступником отця Вороновського, буде читати молитви над хворими і над потребуючими. Тому ласкаво всіх запрошуємо.
Вперше відпуск організували у 2000 році, а вже після 2 років прощі до Ліської Богородиці стали традиційними. Не раз біля неї молився і блаженніший Святослав Шевчук. Перші згадки про святиню датуються 1570 роком. За переказами, ікона показалася на пні зрізаного дуба в польському містечку Лісько. До неї помолитися та зцілитися приходили тисячі мирян не лише з околиці, а й інших міст та країн. До Стрия ікону привезли у 1946 році. Відтак її помістили в лівий бічний престіл катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці. У спеціальній книзі письмово засвідчено дивовижні зцілення людей, які молилися біля ікони. Серед них як незрячі, так і бездітні.
Дуже багато таких цікавих уздоровлень перед чудотворною іконою. Що цікаво, дуже часто лікує вона сліпоту. Також часто жінки, котрі не мали дітей, коли моляться перед чудотворним образом, згодом вони вагітніли, вони народжували здорових дітей. І знову ж таки багато свідчень. Ми маємо жінку з Молдавії, котра дуже просила про молитву перед чудотворним образом. Вона довго не мала дітей, але згодом, коли вона вже була вагітна і лікарі говорили, що є така загроза, що вона не може ту дитину народити, і вона просила про молитву, тут молилася, отець Михайло Баранич тут ревно молився перед іконою, і вона щасливо народила дитинку.
У неділю о 2:30 розпочнуться нічні чування, а вже зранку духовні отці проведуть святу літургію та утреню. О 10-й відбудеться відпустова свята літургія. До речі, під час літургійних відправ всі охочі зможуть приступити до сповіді. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини. Головний біль, порушення ходи, мови, послаблення зору та параліч – такими є основні симптоми інсульту. Медики попереджають, у літній час ймовірність захворіти на цю страшну недугу зростає вдвічі. Насамперед це зумовлено високою температурою повітря. Як уберегтись та не потрапити до групи ризику, знає Марічка Ходовицька.
На першому місці в групі ризику люди, які важко працюють та довго перебувають на сонці. Ризикують мати інсульт також люди з підвищеним артеріальним тиском, зайвою вагою, слабкими судинами та хворобою серця. Статистика смертності від серцево-судинних захворювань та інсульту вражає.
Щороку 67% українців помирає внаслідок цих недуг. Лікар-невропатолог Роман Вівчар каже, що влітку ймовірність інсультів збільшується у 6-7 разів.
Особливо які хворіють на гіпертонічну хворобу, на ішемічну хворобу серця, на миготливу аритмію особливо, ризик виникнення інсультів. Чому це виникає? Тому що під час спеки збільшується, ми знаємо, випаровування, так, згущується кров, так зване виникає метеорологічна гіпоксія, зменшується кількість калію, магнію, мікроелементів, і в результаті цього погіршується кровопостачання відповідно головного мозку і серця.
Таким людям варто уникати перебування на сонці з 11 до 16 години. Також лікарі рекомендують зменшити фізичні навантаження, довго не перебувати за кермом і добре висипатися. Важливо вдень вживати до 3 літрів води кімнатної температури, їсти багато свіжих овочів та фруктів. Більшість жителів нашого міста дотримуються таких рекомендацій. Особливо пильними є ті, які вже є у групі ризику.
Себе треба трошки берегти, гуляти, свіжим воздухом дихати і дивитися, як що йому якщо тяжко, то йти вже в приміщення та й випити ті таблетки, які ще дають.
Приходиться постійно пити таблеточки від тиску, так як лікарі пропонують зранку і з вечора, щоб регулювався тиск.
Частіше тиск міряти в старшому віці. Це є гарантійно знати, які таблетки приймати до і після, чи низький, чи високий тиск.
Однак ті, які добре себе почувають і не мають жодних проблем зі здоров'ям влітку, слід теж бути уважними, особливо під час відпочинку. Перебуваючи на морі, бережіться пекучого сонця та довгих піших прогулянок.
Пересторога, щоб не вживати алкоголю, і особливо під час перебування на воді, що буде широко практикуватися.
Ризик появи інсульту у дитини теж високий. Аби з вашим малюком нічого не трапилося, лікар-невропатолог Роман Вівчар наголошує.
Чомусь, скажімо, нехтується безпека дітей. Дуже часто ми можемо бачити, як діти перебувають на такому значному сонці в візочку. Дуже нагрівається там повітря, і дитина має велику небезпеку так само дістати, як це не дивно, подібне таке, як дорослих, можна сказати, що інсульт.
Якщо у вас, ваших рідних, близьких чи знайомих часто болить голова, падає зір, німіють руки та ноги, порушується хода чи мова, негайно викликайте швидку. Пам'ятайте, інсульт – це смертельна хвороба і швидке реагування та невідкладна медична допомога можуть врятувати життя потерпілого. Чим швидше хворий її отримає, тим більше шансів на нормальне та повноцінне життя у майбутньому. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На Львівщині селянин знайшов унікальний архів УПА. Житель гірського села Монастирець, що у Самбірському районі, Іван Курило, йдучи в ліс по дрова, побачив, що з берези стирчить щось подібне на металевий бідон. Відкопавши його, чоловік побачив численні документальні матеріали підрозділу вояків Української повстанської армії. Це, зокрема, агітки, журнали, книжки, тексти пісень, зошити, списані гарним почерком фіолетовим чорнилом, де, зокрема, добре читається текст декалогу українського повстанця, інші навчальні тексти. Особливу увагу привертають машинописні аркуші, в яких детально зафіксовано, як і коли саме у бою з московським окупантом загинув повстанець на псевдо Ворона. Не всі знайдені матеріали, на жаль, добре збереглися, але частину архіву можна прочитати і довідатися правдиву історію про боротьбу вояків УПА за незалежність своєї держави на Самбірщині. У знахідці є ще одна особливість. Архів УПА потрапив до рук сьогоднішніх продовжувачів історичної справи дідів та прадідів напередодні відзначення 69-ї річниці створення у сусідньому із Монастирцем гірському селі Самбірщини Сприні Української головної визвольної ради. І до новин спорту. Друга команда Стрийської скали зіграла заключний матч першого кола в рамках чемпіонату області. 10 липня Малиново-зелені гостювали в Соснівці, де протистояли місцевому Гірнику. В першій половині гри господарі двічі розписалися у володіннях нашого кіпера Романа Данковича. Та на 73-й хвилині Сергій Пітел один м'яч відквитав. Та на більше гостей не вистачило. Відтак підсумок протистояння 2-1 не на користь другої команди «Скали». Попереду на стрийський колектив чекає старт у другій лізі України. На місцевому стадіоні «Сокіл» підопічні Володимира Книша в першому турі першості гратимуть також проти Гірника та уже Криворізького. Цей матч відбудеться у неділю 14 липня. Свисток арбітра про початок гри пролунає о 18 годині. І на сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на нашому сайті telelan.com.ua. Також телефонуйте, якщо маєте цікаву інформацію. Номер редакції 459 83. Щасливих вам вихідних!